Національне свято державного прапора в Академії прикордонної служби відзначають щорічно. Курсанти та педагогічний колектив навчального закладу рівняються на жовто-блакитний стяг. Під такими рідними кольорами прапора зараз прикордонники старших курсів патрулюють на сході. Тож урочистості з нагоди Дня державного прапора проходили за участі першокурсників. Їх в цьому році в академії майже 200. На святі підняття державного стягу з особливим патріотизмом виступають ті, хто на власні очі бачив агресію противника на східних кордонах.
Патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання народжуються в наших серцях, коли звучить державний гімн і майорить державний прапор. Воїни-прикордонники, гідно продовжуючи славетні традиції попередніх поколінь, чесно виконують завдання по охороні кордонів нашої батьківщини.
Непроста ситуація в країні змушує українців єднатися, а військових черговий раз переконуватися в необхідності обраної професії. Ректор академії Валерій Райко каже, вихованці його навчального закладу на східних рубежах демонструють мужність та витримку. Водночас сподівається, що воєнні дії припиняться.
Ми переконані, що все буде добре. Ми переконані, що маємо майбутнє, тому що сьогодні от на плацу стоять патріоти, стоять ті люди, які знають, що є єдина наша держава.
Зараз в академії до ротації готується чергова група на схід. Юні прикордонники готові до провокацій з боку ворога.